Всім доброго вечора. Як ви думаєте, на чому я зараз буду їздити? Саме так. Починаємо розводити наш бензин, готувати косу до роботи. Що нам для цього необхідно? Це спеціалізована ємність для розбавлення і змішування всіх рідин, е, двохтактний е, мастило і сам бензин. Все, продовжуємо далі. Приставили батут. Виходить перебита трава, коса брудна трошки. Після роботи інструмент треба помити. Так, ну все, на сьогодні накатались. Паркуємося. Все, на добраніч.